Скажу свій сьогоднішній сон. Я завжди записую сни всліпу на ноутбуці, друкую одразу як прокинувся. Якщо так робиш, ти потім добре пам'ятаєш свої сни. А сон — це де свідоме з несвідомим поєднується. І дуже корисно відслідковувати, які переживання там. Можна, якщо це подумати, то... Коротше, що мені сьогодні приснилося? Сьогодні був такий епізод, що я з букетом гарних троянд рожевих заходжу до класу, і ніби як там вчителя приймають іспит. Тобто сидить весь клас, і я заходжу з тими трояндами. І в мене таке дитяче почуття, що я боюся, бо не знаю, кому я маю цей букет подарувати. І так вийшло, що кілька хвилин я не знав, кому я їх приніс, але я комусь мав, я забув. І таке оце почуття, що не знаєш, кому його подарувати. Це так страшно було у вісні. Я запитував у однокласників. А вони такі, типа, не знаю, отстань. І потім одна вчителька, там так парти були, 4 штуки поставлені, кілька вчителів сиділо, ніби приймало іспит. Одна вчителька почала плакати, засумувала спочатку, я їй подарив ці троянди. І вона така їх пригорнула до себе, і мені стало краще. Я не впевнений, що я мав їй їх подарувати, але було ось так. Другий сон, що, ну, це я розумію, про що це для мене, да? Тобто залишився десь з дитинства страх осуду за те, що невірно зробиш якусь дію. Тобто це річ, яка тормозить у виконанні і зараз в дорослому житті якихось моїх дій.